Привіт, малюк! А ти знаєш, де живе цар звірів? Цар звірів лев живе в африканській саванні. Саванна – це великий простір, укритий високою травою, поміж якої розкидані кущі й окремі дерева. Півроку тут спекотно, саванна скидається на пустелю, настає посуха. А потім півроку зливи. Цей час так і називають сезон дощів. Саванна має два кольори – зелений у сезон дощів і жовто-бурий в сухий сезон, коли дерева скидають листя. Крім левів, у саванні водяться носороги й бегемоти, леопарди й гепарди, крокодили, антилопи й зебри. Смужки допомагають зебрі ховатися від хижаків серед трави. Африканська саванна може похвалитися найбільшою сухопутною твариною – слоном і найвищою – жирафою. Жираф добре почувається в саванні. Він такий високий, що може обривати листочки дерев, до яких не дістають інші тварини. Також у саванні живе найбільший нелітаючий птах – африканський страус, зріст якого майже 3 метри, а вага від 50 до 90 кілограмів. Під час посушливого періоду тварини мігрують із саванни. Багато тварин у саванні мають довгі ноги, що допомагає їм під час міграції на великі відстані. Дерево баобаб легко обходиться без води під час посухи. У нього товстий стовбур, схожий на бочку. Під час сезону дощів баобаб запасає у стовбурі воду. Дерево баобаба може жити тисячі років. Також у саванні росте акація зонтична, яка є одним із найпримітніших символів африканських саван. Акація – листяне дерево, що скидає листя в посушливу пору року. Гілля акації усіяне колючками. Незважаючи на такий захист, листя слугує їжею для жираф.
Ну що, любий друже, тобі сподобалася моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.